Друзі, всім вітання і пересадка фіалочок з посилочки від подруги. Зараз ми з вами подивимося сортики, кореневу, але, друзі, спочатку обов'язково вхідна обробка. Ви вже це всі знаєте, що в мене жодна покупка не проходить без вхідної обробки і карантину. Добренько покупали. Наскільки б продавець перевіреним не був, від шкідника на 100% ніхто не застрахований, друзі. Все одно треба робити вхідну обробку. Убезпечити себе і свою колекцію від непроханих шкідників. Так. Це займає буквально лічені хвилини. Звичайно, я це роблю в більшості випадків, коли отримала, коли ще не запаковані. Тут трохи поганенько, бо серединку теж треба купати. Дітка вже величенька. Торф просипається, звичайно, неприємно це, що він просипається, але інакше ніяк. Ну, хтось взагалі без кореневої і купає повністю все. Тоже непоганий варіант. Хай торф потім обсипеться. Ну, мити його не треба, щоб ви розуміли. Тому що Помивши листя, ми змиємо препарат. Да, трохи погано, що земля вже дуже така, вони підсушені були і обов'язково карантин. Ну, я не ставлю надовго, я на кілька днів. Так, обробочку ми зробили. Приберу. І далі будемо саджати. Я вже приготувала горшечки, торф. Ой, розігналася. Все як завжди. З фітільом у мене тільки халепа, я була сьогодні в місті і забула купити. Тому буде ось такий. Так, і кого я тут взяла першого? Оптімара Чіко. Це, напевно, ось ця найбільша. Так, нижнє листя я зніму. Воно якесь жовтувате і голоднувате трохи, але я знаю, що вона, подруга, не кормила їх, не удобрювала. Тому ось так зніму. Коренева непогана, але при пересадці лишу мінімум, щоб ви розуміли.
Я не залишаю її всю. Я вже певний період подумаю про те, щоб саджати взагалі їх, от ці, що я купую без кореневої, друзі. Дуже хочеться убезпечити себе від шкідників. Так, перший є. Можливо, трошечки далеко, трошки ближче зроблю, бо вам не буде видно, що я роблю. Наступний у нас НД Іоліка. Не пам'ятаю, який сорт. Ну, здається, що це фантазійний має бути сортик якийсь. Теж коренева, як бачите, буде по мінімуму. Ну і, звісно, фіалочки спершу йдуть на ручний полив, коли вони наростять достатню кореневу, тоді я їх переводжу на фітільний поступово. У мене є на каналі відео, де я наглядно показую, як перевести. Можна знайти. Поки що в мене трохи проблеми з тим, щоб посадити по центру іноді. Так, друга. То у нас ще тут Оптімара My Wildside. Чесно, друзі, я не пам'ятаю, як вони виглядають. Просто.
Кого зламала? Зламала самий великий лист. Да, трохи мені не подобається, що я їх так покупала, що вони трохи в землі. Але я думаю, що з часом вона опаде. Ну, вже і цей лист заберу. Якась така геть невеличка дітка лишилась. У нас вже холодно. Сьогодні відправила, мабуть, останні посилочки в цьому році. Хіба що, можливо, десь ще буде тепле віконце. Практично майже нічого не лишилось, там буквально два лотки. Так, Оптімара Елен. Це, мені здається, що буде червоного кольору якогось такого сортик. Торф на листі те не дуже страшно, я вам скажу. Оп. Знову ж таки, коренева по мінімуму. Тут точно, що геть по мінімуму. Дуже невеличка вийшла. Зніму відео, тоді геть подивлюся, як квітнуть, бо чомусь геть самі цікаво стало. Захотілось мені оптімари. Лена прислала і я. До речі, я сьогодні їй теж відправила посилочку.
Вже ці пересадки, я думаю, всім надоїли. Так, Хантерс ще один. Це щось із зелено-квіткових. Такий. Ого. На що я зовсім недавно відсадила, чи що? Мабуть, бачите, коренева геть не наросла. Ну, ось так буде. Для Хантерса я приготувала шісточку. Хоча я не думала, звісно, що він там такий маленький, але то вже таке. Виросте через певний час. Так, і Хантерс посадили. Ще лишилась у нас одненька <clears throat> химерка Лео Британська королева. Гарна химерка, би ще по сорту проквітла. Ось трошечки я заберу. Ось ці всі я заберу листочки, і хай формує розеточку в моїх умовах.
Скажу вам, в мене із подругою відрізняється освітлення, і чомусь її дітки зразу у мене починають тягнути руки догори. Знову у мене з'явилась проблема, коли на деяких розеточках в центрі, ну, я так розумію, що вона замокає, тільки чому я не можу зрозуміти. Я вже ж так саджаю, щоб... О, і замокає центр і береться листя, береться таке ніби іржою присипане. Так, друзі, це ми з вами зробили. Ось таку красу. Люблю я, звісно, саджати, спостерігати за тим, як воно росте гарно. Все, друзі, далі дітки ось ці на ручний полив. Хоча думаю, що це, мабуть, буде капілярний мат. Там теж полив не дуже такий, щоб... О. Або взагалі просто буде в піддончик, ще не вирішила. Що ж, всім дякую за увагу. До нових зустрічей!